Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2. Без модів я зараз хочу пограти. В випадковому сценарії за першою потрапившуюся країну, що? Династія У. У. Це не виглядає цікаво. Але я ж хотів за першу потрапившуюся країну. Так давайте. Династія У. З династії Вей покращимо відносини. Все по рисочкам. І готуємось розносити династію Шу. Гроші нехай будуть в приріст населення, просто чому б ні. Технології точніше. І залишки в дослідження. Династія Шу. Так, династія Вей покращити відносини. І договір про ненапад. Вони погодились. Вони погодились. Я б зараз десь 300 тисяч зібрав. Ой, інфляція, прекрасно. Краще б я, насправді так кажучи, з півдня починав викликати. Та-та-та, очки руху. Все прекрасно. Встаємо по кордону. Оголосити війну, оголосити, полетіли. Так, атакуйте мене. Та, пробиваємось. І хто тепер найсильніший? До речі, все ще не я. Я ще раз кинув договір про ненапад, і вони погодились. Я подовжив договір про ненапад. Так, я все не заберу, тому забираю ось тут кордон. Мінімум мирної угоди, 30 кроків. І встаємо навколо них. Так, в ідеалі просформувати армію, щоб нормально поставити на асиміляцію. Так, ти, друг мій, покращити відносини. Договір про ненапад, ще спробую подовжити. Так, вони погодились. У мене хвороби ще, який жах. Я все на асиміляції. Можна вас добивати, династія Шу. Оголосити війну. З тобою покращити. Розширю договір про ненапад, якщо ви погодитеся вже ж. Вперед. Да, все. Так, династію Шу ми додавили. Прекрасно. Повертаємось в столицю нашу. Так, все. Все на асиміляції. І мене одне хвилює. Чому гра все ще думає, що вони сильніші за нас? Бо вони сильніші за нас. Все по рисочкам. Династія Вей покращити відносини. Армію я розформовувати зараз не збираюсь. Табір постачання так, але не розформовувати. Також повторна асиміляція. Тепер я вважаюсь першим місцем. Дослідження. Ой, доброго вечора. Як у вас справи? Вони на мене напали. Цікаво. Я б навіть сказав, дуже цікаво. Може, мирні угоди? Вони сильні. Вони зараз дуже сильно будуть робити мені боляче. Так, тут. Нехай тут самовб'ються об мене. Там укріплення. Угу. Вони атакують, нехай прекрасно. Але мені здається, я це роблю активніше. В даному випадку це важливіше активніше атакувати. Вперед. Плюс вони йдуть в першу чергу по не до кінця асимільованим провінціям. Я ж в свою чергу йду по їх асимільованим провінціям. І в їх столицю зараз заходжу. Ясно. Що, на виснаження війна, так війна на виснаження. Ви самі це обрали. У мене відчуття. А, вони вирішили грабувати стояти. Які ж ви лохи. Ой, 7 тисяч. Ай! Неприємно. Мирна угода. Віддайте так мені трохи своїх провінцій. Відправити так. Окей, тут 7 тисяч. Це неприємно. Звільняю. Зато я знаю, де вони стоять. Вони тут стоять. Пробую. Ага.
Ай. Ай, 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 ай. Дуже неприємно. У нас тут все дуже неприємно. Готовлюсь викликати сюди. Не знаю, давай просто білий мир хоча б. Ні, вони не погоджуються. Навіть на білий мир. Ай. Це дуже неприємно. Це прямо дуже неприємно. Ось тут ви в оточенні взагалі. Що? Що? А. Ой. А, зараз подивимось. Так, ось, тут не пусто. Тут пусто зато в них. По ідеї, вони тут самі позагинають. По ідеї. Що я ще тут 1500 викличу? Давайте спробую. Ви 1000 йдіть далі. Ай. Буду з краєшку починати їх відбивати. Вони дивні. В плані, ну я ж об'єктивно зараз сильніше. Але вони обирають просто стояти і виснажувати мене. При цьому не те, щоб їм сильно вдається це. Так що в нас тут? Ой. У них там війська навіть є. О, вони просунулись. Прикольно. Давай тут викличу 1600 ще. Так, ще тут забираю провінції. Окей, я знаю, що вас тут не дуже багато. Окей, атакуємо далі. Ну, що з вами не так. Добиваємо тут. Добиваємо тут, добиваємо тут. Так от. Добиваю в Кореї. Самі ми піднімаємось. Я думаю, зараз прекрасний момент, щоб спробувати закінчити цю війну. Давайте здавимо їх якось. Ось так. І максимальну мирну угоду. Якщо вийде, буде прекрасно. Не вийде, нічого страшного. На всяк випадок ще виклик. Фух, вони погодились. Є. Ми їх зараз. Ой, <laughs> да. Я згадав. Вони ж тут грабували мене. Через це в мене тут проблеми зараз будуть. І поки я маю розбиратись. Блін, все, це проблема. Поки я зараз буду розбиратись з повстанцями, вони будуть відновлюватись. Поки я буду асимільовуватись, розбиратись з повстанцями, вони зможуть дозволити собі відновитись хоча б трохи. Так, ці війська я поки що тут лишу на місці. Хоча, нам вже достатньо просто настрій підвищити. Так, я раз по фестивалю і по повторній асиміляції. Та воно вже не так, я б не сказав, що погано асимільовано. Але мені треба краще. Все тут все прекрасно. Тільки з настроєм розберусь. Все, можна йти звідси. Повстанців теоретично не має бути. Династія Вей, ти ж зараз на мене нападеш, я ж знаю. Договір про ненапад. Прийняли, прекрасно. Блін, прикол в тому, що ми не прям в мільйон разів сильніше за них. Ми так, трохи, трохи сильніші. Все, дайте мені гроші до інфляції, і я піду їх розносити прекрасно. В їх же провінціях викликаю. І 8 тисяч виходьте, все. У мене ще плюс додатково гроші є в бюджеті. Вперед. Перший крок. А, в мене, здається, у нас договір про напад був. Чи вже закінчився? Продовжуємо. Прекрасно. В них десь є армія. Велика відносно. Але в мене також, о, вони якраз 6 тисяч об мої 9 тисяч вбили. Прекрасно. Їм не пощастило, вони не вгадали провінцію, в яку треба атакувати. Все.
І тепер та лишилось тільки їх добити. Ну, якщо вони не будуть робити висадку. <laughs> Якщо вони зроблять висадку, я просто такий, все, давайте мирну угоду. Так, хочу зібрати свої війська і продовжити. Є, прекрасно. Оп, мирна угода. Вони не дають все захопити. Ось так. Мінімум перемир'я. Асиміляція. Асиміляція. Я збираю гроші. Так, по 5% всюди можу розкидати. Це інфляція. Призовне населення. 6 тисяч тут, 6 тисяч тут, 6 тисяч тут. Все. Цього має вистачити. В них тут непогані провінції на півдні. Династія Вей, оголосити, оголосити. Вей. О, там 6 тисяч було в першій провінції, але я їх розніс. Ну і все. Мирна угода. Так. Забираю все. Є, це прекрасно. Ну що ж, це не було складно, але я думав, це буде ще легше і ще швидше. А так, в принципі, все одно непогано, все одно ми це зробили просто. Просто зібрали весь Китай за династію Україна. Це династія Україна, так. Дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!